Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. Уявіть собі країну, яка критично залежить від нафти з далекого регіону, але раптом війна може відрізати її від цього важливого ресурсу. А тепер уявіть собі, що це не просто країна, це друга економіка світу, яка критично залежить від зовнішніх ресурсів, тому що немає подібних запасів енергії, як має, наприклад, економіка номер один. Це країна, яка протистоїть світовому лідеру і намагається переписати правила гри у всьому світі, тому що вона стала дуже великим виробником. Але будь-якому великому виробнику потрібно дуже багато енергії. І я кажу про ситуацію, з якою стикається Китай через атаку Ізраїля на Іран. І ця війна загрожує поставкам нафти, на яку покладається Китай, і змушує Пекін задуматися про те, як йому можна стати менш залежним від інших країн, як це зробити дуже швидко. Розповім вам, як це трапилось, що це означає на майбутнє. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал і прокоментуйте це відео. Цим ви будете сприяти економічному просвітництву в Україні. Чому взагалі цей Іран настільки важливий для Китаю? Ну, дивіться, Китай найбільший в світі покупець нафти, а Іран є одним з його ключових постачальників. Минулого року іранська нафта становила до 15% всього імпорту Китаю. Загалом країна імпортувала 11,1 мільйона барелів нафти щодня. Крім того, Китай купує нафту і в інших країнах Перської затоки, таких як Саудівська Аравія, наприклад, найбільший постачальник Китаю після Росії. Ці поставки проходять через Ормузьку протоку. Це такий вузький морський шлях, який Іран погрожує перекрити через війну. Гідалія Автерман, експерт з Близького Сходу Інституту дипломатії Абба Ебана в Ізраїлі, зазначає, що Китай стурбований ескалацією конфлікту, тому що це загрожує його енергетичній безпеці і ролі Ірану як стратегічного партнеру. Так, Китай використовує Іран для того, щоб посилити свій вплив на Близькому Сході, купуючи дешеву нафту і, до речі, постачаючи Ірану електроніку, автомобілі, техніку, обладнання для ядерної енергетики, зокрема. Як ця війна впливає на нафту? Атака Ізраїля на Іран створює ризик, що поставки нафти припиняться. У вересні 2024 року Іран експортував 2,4 мільйона барелів на день, з яких 1,6 мільйона йшли до Китаю. Але до квітня цього року експорт впав до 2,1 мільйона барелів, з яких Китай отримував вже лише 740 тисяч барелів. Це сталося через загрозу нових санкцій США, які посилилися Після 2018 року, коли Америка підняла ці санкції на новий рівень проти ядерної програми Ірану. Для того, щоб обійти санкції, Китай купує іранську нафту не напряму, а через посередників, наприклад, через Малайзію, де нафту перемарковують, перевантажують і продають під виглядом не іранської. Але якщо війна розшириться, то Іран може заблокувати Ормузьку протоку, через яку щороку до Китаю йдуть нафта і газ на сотні мільярдів доларів з таких країн, як Саудівська Аравія, Катар та Об'єднані Арабські Емірати. В S&P Global зазначають, що понад 25% імпорту скрапленого природного газу Китаю минулого року надійшло з Катару та Об'єднаних Арабських Еміратів. Якщо поставки припиняться, Китаю доведеться купувати газ на спотовому ринку за вищими цінами. Китай не розкриває обсяги своїх стратегічних нафтових резервів, але Міхал Мейдман з Оксфордського інституту енергетичних досліджень оцінює, що країна має запаси десь приблизно на 90-100 днів у разі перебоїв в постачанні. Це дає час, це дає певний маневр, але не вирішує проблему довгострокової залежності Китаю від імпорту енергоносіїв. Очільник країни Сі Цзіньпін в червні цього року закликав сторони конфлікту запобігти подальшій ескалації і наголосив, що США не повинні заважати нормальній торгівлі з Іраном. Китай виступає проти санкцій США, що не дивно, адже вони шкодять його економіці і його стратегічній позиції. Ніл Беверидж з Бернстайн каже, що криза підштовхує Китай до прискорення енергетичної незалежності. Минулого року частка відновлювальної енергії, там в тому числі сонце і вітер, в Китаї досягла 56% потужності електростанцій. Це порівняно з, якщо брати там 10 років тому, це було лише 33%. Ну, лише. Багато країн і про таке не можуть мріяти. Та? Китай інвестує в електрифікацію транспорту і виробництва для того, щоб зменшити залежність від нафти. Це один з елементів їх стратегії. Що це означає для ролі Китаю у світі? До речі, я раджу вам подивитись відео, яке я записав на основі книги Лі Кван Ю про майбутнє Китаю, про майбутнє США, про майбутнє Індії. Там дуже цікаві інсайти і передбачення, які зараз на наших очах збуваються. Китай прагне бути глобальним посередником в конфліктах. У 2021 році Пекін підписав 25-річну угоду про співпрацю з Іраном, а в 2023 році Іран приєднався до Шанхайської організації співпраці, яку очолює Китай. Того ж року Китай допоміг укласти угоду між Саудівською Аравією та Іраном. Але у конфлікті Ізраїлю та Ірану, як і під час падіння режиму Башара Асада у Сирії минулого року, Китай залишається осторонь, і це показує обмеженість його впливу. Юн Сунь з Stimson Center в США зазначає, що послаблення Ірану – це погана новина для Китаю, адже це означає розширення впливу Сполучених Штатів Америки.
Джиндонг Юань з Стокгольмського університету досліджень миру додає, що Китай підтримує країни, які зазнають тиску з боку Заходу, але він діє обережно для того, щоб не ризикувати власними інтересами. Що може бути далі? Війна між Ізраїлем і Іраном може порушити плани Китаю стати впливовою силою на Близькому Сході і загрожує його енергетичній безпеці. Fitch Ratings вважають, що навіть якщо Іран повністю припинить експорт, країни ОПЕК+ можуть замінити його нафту. Але якщо Ормузька протока закриється, Китай зіткнеться з серйозними проблемами. Це змушує Пекін прискорювати перехід до відновлювальних джерел енергії і зменшувати свою залежність від імпорту. Але це не така проста і швидка задача, як ми з вами добре розуміємо, і довгострокове послаблення Ірану шкодить амбіціям Китаю. А ці амбіції, вони виходять далеко за межі збереження статус-кво, тому що Китай оспорює лідерство Сполучених Штатів Америки, намагається переписати під себе навіть глобальні інституції, такі як Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, суттєво збільшити там вплив і зробити правила гри в світі значно більше орієнтованими на такі країни, як Китай, власне, і країни глобального півдня, про які я вам розповідав, записував окреме відео. Тож маленький Ізраїль за підтримки США підточує фундамент комуністичного гіганту, який виробляє третину всього, що сьогодні взагалі виробляється в світі. І схоже, що на наших очах розгортається просто картина зміни правил гри і ландшафту технологій, безпеки, економіки у всьому світі. Це дійсно карколомні зміни. Друзі, якщо ви цікавитесь цією тематикою, я раджу вам YouTube канал і Patreon Пітера Зайхана. Це такий світовий провідний експерт з геополітики. У нього дуже цікаві є інсайти на цю тематику. Якщо вам це цікаво, напишіть в коментарях, ми будемо детальніше розбирати такі теми. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Дякую вам за увагу, за коментарі, за поширення цього відео, а також за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні, а це важливо. До зустрічі!